Вітаю у черговому випуску рубрики «Все про ФОП і для ФОП» з адвокатом Богданом Янківом та командою Семінар крапка ком. У відео покажу, як ФОПу отримати витяг платника єдиного податку буквально за п'ятнадцять секунд. Витяг платника єдиного податку – важливий документ для ФОП, який допомагає пересвідчитись, чи у вас дійсно є статус платника єдиного податку. В ідеальному світі цей статус потрібно перевіряти щокварталу, а ще краще – щомісяця. Це рекомендується робити по тій причині, що коли статус спрощеної системи не підтверджено, податок буде нараховуватися на загальній системі оподаткування, а це біля п'ятдесяти відсотків від доходу та зовсім інший облік. Отримати витяг платника єдиного податку можна у зручному сервісі «Вчасно.Звіт». В першу чергу ви можете на сторінці «Дашборд» нажати «Переглянути загальну інформацію про ФОП», та тут вже є зібрані всі потрібні дані, які податкова про вас знає. Нажавши кнопку «Отримати витяг платника єдиного податку», ви одразу надсилаєте запит в податкову. Зазвичай податкова видає новий свіжий витяг платника податків за два-три робочі дні з моменту подачі запиту. Якщо за цей час ви не отримали витягу, скоріш за все, у вас якісь податкові проблеми, з якими варто почати розбиратися. Як тільки ваш витяг готовий, ви можете нажати кнопку «Отримати останній витяг» і одразу ж покаже актуальний документ, який ви можете завантажити або просто зберігати у системі «Вчасно.Звіт». У розділі звітності ви теж можете відправляти запити на витяг платника єдиного податку, а також подавати інші звіти, наприклад, звіт по єдиному податку, звіт за працівників і так далі. І хочу звернути увагу, що ці звіти автоматично розраховуються та заповнюються. У розділі «Відправлені» ви можете бачити всі відправлені звіти та квитанцію номер один та номер два до відправлених звітних документів. Витяг платника єдиного податку – важливий документ, щоб тримати статус спрощеної системи ФОП під контролем. Вчасно.Звіт допомагає перевіряти цей статус буквально за декілька секунд, а також відправляти інші звітні документи. Якщо цей випуск був вам корисний, ставте йому лайк, діліться з колегами і підписуйтесь на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще досі не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати абсолютно безкоштовно. Якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Крім того, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на ваші запитання, а також щоденно поповнюється база документів і доступні для роботи різного роду калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухплатформи, посилання знайдете в описі до цього відео. Залишайтеся разом з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей у наступному відео.